Фінансова грамотність, вона передбачає знову інструменти такого зовнішнього світу. Чому? Прораховувати, скільки я витрачаю, скільки я отримую, яка стратегія формування якоїсь там подушки безпеки для мене, ну і так далі. Да? При цьому ми знову працюємо від голови. Ось в чому питання. Коли ми працюємо від голови, дійсних не буде ніяких правдивих показників, будемо так казати. Чому? Якщо ми якісь гроші заробляємо, якісь, так, да, і ми їх розподіляємо по якимсь там, неважливо, частинам. Ми це робимо з розуму. Якщо ми відклали якусь суму для формування якогось там пакету для закупівлі чогось такого, ну, великого, ну, наприклад, чи для подушки безпеки. Ну, подушка безпеки – це взагалі жахлива ситуація, жахлива, тому що якщо ми відкладаємо на безпеку, то вона, ця безпека, прийде обов'язково. Якщо є якась сума грошей, то ми якимось чином повинні, перш за все, виділити десятину на себе. На себе улюблену, дорогеньку або дорогого. Для чого? Неважливо. Хочу я купити там собі полуницю, хочу я купити собі там якісь штані, хочу я себе вкласти в себе якийсь там курс, знання, інформацію, неважливо що. Це перше. І далі там йде інший розподіл. Чому я кажу, що оця десятина для тебе найважливіша? Це зразу йде сприйняття розумом, що ти є. Прийняття вищого я, що про тебе треба піклуватися. Що ти в любові і прийнятті до себе. Це, ну, <laughs> зовсім не значить, що діти <laughs> повинні бути голодними, ні. Але первинно, а якщо ти є, ти Всесвіту світиш, і Всесвіт дає тобі навзаєм. Обов'язково.